І тут відкрився H and M. Нікого немає, <laughs> людей немає. Я тут майже одна у магазині. Леопардовий відділ. Просто знахідки. Тут якась цікава сукня висить. Подивіться на її дизайн. Дуже класний варіант не дутого жилету, такого ніби спортивного, а більш спокійного. Подивіться на ці джинси, таке враження, що я щойно злізла з сідла. Всім привіт! Я зараз у Блокбастері. <laughs> Не питайте, чого я тут. Е, хочу засняти шопінг-влог. І тут відкрився H and M. Ну, наче його тут раніше не було, я щось не пам'ятаю. Е, піду подивлюсь, може знову знайду якісь позиції по типу як замшевий блейзер минулого разу. Щось, що вам буде цікаво. Проходжу чоловічий відділ і бачу куртку робітника у гарному, такому дуже гарному шоколадному кольорі. Причому вона якісна. Реально прям така... Ой, яка підкладка гарна. три шістсот коштує. Тут такий вельветовий комір. Так. Тут ось така застібка. Хочу подивитись, він утеплений чи ні. Дуже контрастна, така гарна підкладка. Утеплення немає взагалі, але верхня тканина щільна, плюс підкладка. Але дуже гарний варіант такий по кольорам. Чоловічий відділ. Мій лук сьогодні. Джинси Zara, гольф Solmar. Такий він шоколадний. І пальто Чер. Сюди підійшла сумка Джуна теж коричнева, але вирішила її вже не надягати, тому що знімаю шопінг-влог, мені треба постійно сумку туди-сюди тягати. Ну, ви зрозуміли, щоб її не, там, не затягувати, і плюс ну, <laughs> вона замшева, з цією зручніше набагато. Я коли знімаю шопінг-влоги, я одягаюсь зручно. Замшева сукня, подивіться. Я так, так, я так зрозуміла, вона із такої самої тканини, як і блейзер, ну, наче така, ви бачите, стояча. І ви бачите, як на манекені футболочка, ну, у нашому разі якийсь вже лонгслів теплий, і зверху ця сукня, і зверху, наприклад, ще блейзер у тон е, надягати, взагалі буде дуже цікаво виглядати. Не бачу, де вона, щоб вам показати ціну. А де вона? Сукню не знайшла, знайшла ці блейзери, вони є е, тут у розмірах. Що тут? М-ка, Тут у нас ікс ікс ес, до речі, навіть є і ікс ес. Т Р Ц Blockbuster, є ці блейзери. Ще один гарний варіант подібних курток. Ну, я це вже язик не повертається назвати це курткою робітника. Просто куртка. Денімова, джинсова, гарно, до речі, денім поєднується із коричневим вельветом. Але вона взагалі не утеплена. Це просто джинсовка на підкладці. Все. Тобто, ну, зараз вже буде прохолодно її носити. тисяча шістсот сорок дев'ять гривень вона коштує. Її можна надягати під щось. Під пальто те ж саме. Ану, спинка. О, бачите, як понизу зроблено. Але курточка цікава, гарна. За якимись такими рок-футболками у H енд ем можна проходити, і причому тут вони гарної якості. У них якась там чи спеціальна лінійка, не знаю, вони реально гарно їх роблять. У мене є декілька від них, носяться дуже класно. Причому від Кроп, ви можете написати, що у Кропі там чи у Хаусі теж таке є, але там, знаєте, через одну. Буває, купиш, і вона якось там скатується, щось з нею не так. А ці прям дуже гарно носяться. Ось ця, наприклад, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тут леопардовий відділ. Гарна спідничка, вона із щільного деніму. Прям дуже такого щільного, її можна носити зараз, просто надягати високі чоботи, зверху якийсь, ну, не знаю, светрик гольф, і зверху пальто. Тут якась цікава сукня висить. Подивіться на її дизайн. Вона з таким типу необробленим краєм, причому по поясу так само йде, понизу, і це щільний котон, дуже приємний на дотик. Так, вона коштує тисяча двісті сорок дев'ять гривень, але мені прям дуже подобається якість і те, як вона зроблена. Дуже гарний відтінок, колір джинс. У них низька посадка, і наскільки бачу, ось вони. Такий якийсь оливковий, прям дуже приглушений оливковий. Я такого кольору ще не бачила. Дуже гарний, навіть сірим, бачите, з моїм пальто поєднується їх, я поміряю. Я думала, я поміряю зараз <laughs> два луки і піду звідси. Ні, я тут побачила купу всього, і зараз це повішу і піду ще у зал дещо візьму, щоб вам показати. Слухайте, реально новий магазин. Тут величезна примірочна, я, я зайшла. І подивіться, як, які гарні інші примірочні. Ну, я так думаю, це новий дизайн. Я тут у Королівську <laughs> зайшла, так би мовити, нікого немає, <laughs> людей немає. Я тут майже одна у магазині.
Як вам такий комплект? Я знайшла все ж таки цю сукню, вирішила її вже поміряти. Розумію, що мірила цей блейзер минулого разу із H енд M, але <laughs> мені сподобалось це поєднання, захотілося вам показати. Звичайно, взуття по відтінку сюди не підходить, але там обмежений вибір. Я б сюди якісь високі такі чоботи, можливо, навіть чорні, не бежеві, бо бежеві так підібрати в тон не вгадаєш. Чорні, просто чорні, якісь високі. І все, надягла лонгслів під цю сукню, потім сукню покажу. Але, ну, ви розумієте, це одна і та сама тканина і сукні, і блейзеру, тому може бути ось такий комплект. Ну, виглядає цікаво. Я робила рілс порівняння, розповідала це минулого, минулого, коротше, у якомусь влозі я розповідала, що робила рілс порівняння з українськими брендами по цим замшевим блейзерам. Поки що H енд M е, лідірує, лідірує, <laughs> як українською. Коротше, але багато дівчаток написали, що ну, він то хорошої якості, це видно навіть через камеру, по щільності цієї тканини і так далі. Дизайн теж класний, але такий відтінок, такий колір бежевого типу не всім підійде. В принципі, я з цим згодна, передаю вам відтінок. Я з цим згодна, шоколадний, саме такий насичений шоколадний, він в більшій кількості підходить. Цей, він, хоча він на камері більше жовтить, ніж у житті, чесно кажучи, але він жовтить. І не під, ну, кожен відтінок шкіри, відтінок волосся він підійде. Мені підходить, тому що, ну, я брюнетка, мені багато чого підходить. Я так, знаєте, як кажуть, білий фон, а я <laughs> як чорний фон. Мені можуть, ну, різні кольори підходити. Проте я розумію, про що дівчата писали. Дійсно, єдиний такий його, не знаю, мінус, не мінус, це е, відтінок, який може не всім підходити. Але якщо вам підходить, то раджу. Сукня окремо, вона якось без талії. Хоч так мені подобається, як вона зроблена. І подивіться на цю спинку. Тут блискавка на спинці, але на мені М-ка менше я би собі не брала, тому що її я б не надягнула. Я М-ку надягала, і вона якось в мене по деяким місцям вже, причому тільки через голову, через ноги не, не надягти. І по деяким місцям вона якось так, ну, трошечки, то, знаєте, впритул проходила. Еска я просто не натягну, я так зрозуміла, бо тут блискавка йде тільки до певної частини. Якось так. Ну, тут вона і не має бути приталена, я так зрозуміла.
Я потім покажу ціни. Ще один лук із замшевою курткою, блейзером. Це, не знаю, що це. Не пальто, не тренч, не кофта. Ем, щось таке. Щільність замшу така сама, як і у цього блейзеру, але цей більш такий рудий. Я думаю, це видно. Це більш блідий, це більш рудий колір. Він більш підходить під взуття. На мені М-ка повномірна. Я взяла із собою Ельку для примірки, але бачу, що М-ка така досить повномірна. Більш довга ця позиція. Тут є розріз, шліца позаду. Ну, не знаю, мені подобається, чесно кажучи. Ну, замш, ну, звичайно, це штучний замш, це імітація замші і так далі, але тканина щільна. Ну, я думаю, це видно через камеру. Ну, звичайно, вона там не така дубова, не прям буде супергріти і так далі. Але тканина щільна виглядає, ну, гідно виглядає дійсно гарно. Подивіться. Ну, я думаю, це видно, як вона себе веде. Тому, кому треба <laughs> якісь замшеві речі, то, будь ласка, ось вам декілька позицій. Е, до речі, подивіться на ці джинси. Таке враження, що я щойно злізла з сідла. Така форма у них, балун, не балун, ну, така прям закругльонна. Гарний лонгслів, він напівпрозорий, він з віскози, приємний на дотик. Тут такий шовчик спереду. Цей лонг був у мене під замшевою сукнею. І ось я його і тут надягла. Цю штуку, ну, в принципі, можна зараз носити. Зараз десь десять градусів тепла, але бачила прогноз погоди, буде плюс п'ятнадцять, ще буде плюс п'ятнадцять. Тому під, під цю, о, цей тренч, <laughs> плащ, можна надягати просто якийсь гольф, якусь кофтинку більш-менш теплу, і його зверху. Тобто поносити ви його ще встигнете. Якось так. Ну, як завжди, у H енд ем заходжу, думаю, якесь просто шмаття, якесь, ну, не знаю, як сказати, ну, те, що не хочеться навіть міряти, але починаю ходити, починаю <laughs> щось вишукувати, і раз ось це цікаве, ось це, ось це, ось це, і ось так воно набирається. Тобто у них така кількість речей, що і така кількість, кількість неякісних речей, що одразу заходиш, губишся, думаєш, нічого тут не знайду, але є перли. Дівчата, ось, наприклад, як ця річ.
Наступний лук. Весь у таких оливково-зелених відтінках. І мені це подобається. Подивіться на це поєднання. Джинси класні по якості, по кольору, все чудово, але тут прям супер наднизька посадка. І я б, мабуть, взяла, може, на розмір більше. Не знаю, хоча вони тягнуться, вони не прям мені дуже там тиснуть і так далі, але все рівно хочеться на розмір більше, і щоб вони були подовші. Зараз мені довжини трошечки не вистачає. Подивіться, як гарно ем, такий оливковий поєднується з, так, зараз, з кедами. Вони такі більш темно-оливкові. Ой, так. Темно-оливкові. І плюс цей жакет. Я їх побачила і зрозуміла, що хочу вам його показати. Він такий ем, досить структурний, такий темно-зелений, дуже гарний, але прям класно тримає форму, подивіться. Його можна просто зі звичайними блакитними джинсами, я не знаю, з чорним надягати, з чимось таким. Е, мені подобається. Зараз розстібну все. І ось так розстібнутий варіант. Я думаю, видно, наскільки він тримає форму. Він прям такий стоячий, плюс надзвичайно гарний колір. Звичайно, можна взяти трошечки поменше, щоб він був, знаєте, як такий жакет-кофтинка в фігурі, але мені хочеться, щоб він більше був як, ну, як верхній одяг. Тому я взяла собі, ну, як побільше, це М-ка, але у H енд ем дуже повномірні розміри, чого не скажеш про взуття, тому що взуття у тридцять дев'ятому тисне, а кофтинка у М-ці прям дуже велика. Ну, якщо я правильно пам'ятаю розміри, які я взяла. Багатошаровий лук. Я залишила низ, але тут е, на лонг білий надягла кардиганчик у дуже гарному такому кольорі. І жилетку, яка надзвичайно пасує до цього кардигану по відтінку. Жилетка утеплена, причому утеплена нормально. Вона така ніби денімова, цей, ця верхня тканина, денім, і потім утеплення. Тобто вона не для мокрої погоди, для сухої, але вона гарно гріє і зручна. Мені подобається дизайн. Таку жилетку, до речі, можна буде поєднувати із пальтами, оверсайз пальтами. Надягли якусь, не знаю, сорочку, кофтинку, лонг, облягаючи цю жилетку і зверху пальто. Буде у вас все гарно виглядати. Ось так застібнути її, чи ось такий розстібнутий варіант. Бачите, яка гарна планочка. Дуже класний варіант, не дутого жилету, такого ніби спортивного, а більш спокійного. І надзвичайно приємний колір. Вона бежева, але гарно поєднується з таким оливковим відтінком.
Просто знахідки. Чесно кажучи, джинси дуже якісні, прям дуже, вони щільні, вони з гарною посадкою, з гарною довжиною. Ось так вони сіли. Можна взяти, не знаю, може на розмір поменше, щоб вони... Ну, хоча поменше, ні, у мене, мені у стегнах не пройде. Коротше, ну джинси прям дуже класні, мені подобається якість, мені подобається колір. Далі у мене тут лонг, потім покажу светрик коричневий. І ось ця куртка із чоловічого відділу я не витримала, я все ж таки її взяла для примірки, тому що вона прям дуже класна. На мені еска. І еска чудово підійшла. Ви знаєте, еска мені іноді по, там, по стегнам не підходить якось так. Ні, все чудово підійшло. І тим паче тут можна підтягнути рукав, тому що тут гарна підкладка. Бачите, тут кнопки. І це не виглядає негарно, <laughs> некрасиво. З підгорнутими рукавами навіть якийсь свій вайб. Тут підкладка вся ось так йде у клітинку віши, ця клітинка віши називається. І тут є кишенька внутрішня, вельвет по коміру, вельвет на ось цій частинці. На рукавах вельвету немає, але є вельвет на планці з внутрішньої сторони. Подивіться, дуже багато деталей таких цікавих. Надзвичайно, це верхній котон щільний, прям дуже щільний. Куртка не утеплена, я про це вже казала, але ну, під неї просто можна надягати декілька шарів, як зробила я лонг, якийсь теплий светрик, цю куртку. І, в принципі, зараз носити ще можна, бо так вона прям дуже мені сподобалась. Куртка робітника. О, слухайте, тут вельвет ще по кишенькам ось тут, по клапанам. Гарні деталі. Як вам? І варіант без куртки вже. У мене лонг під низом і светрик. Покажу ще склад. Светрик по дизайну мені подобається, по кольору подобається, по складу <laughs> подивлюсь, не знаю. Так, він приємний на дотик, такий е, тоненький. Так, і тут в мене лонг. Він по кольору майже один в один, як мій лонг із Zara, який я нещодавно купила. Подивіться, якийсь останній влог на каналі, прям такий сіро-бежевий, але цей, хоча ні. Коротше, майже один в один, проте у Зари він облягаючий, цей він такий більш вільний. І у Зари там щось п'ятдесят віскоза, п'ятдесят бавовна, щось таке. Чесно кажучи, у Зари мені подобається більше, коли він облягає, і по своїм якостям цей нагадує просто як котон, бавовна, але він такий, ну, стоячий, ви бачите.
Е, хоча навіть по коміру, е, по кольору прям і по довжині дуже схожий на заровський, але просто інша тканина по властивостям, і тому вже по-іншому виглядає. Тепер починаємо по цінам орієнтуватись з вами. Так, сукня. Тут у неї ціна ось тут. Так, С К. С К. Так, там були маленькі розміри і була... А що я думала, що це М-ка? Ну, коротше, мені S-ка <laughs> підійшла. тисяча двісті сорок дев'ять ціна. Е, так, блейзер колись показувала, ще раз, дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять М-ка. Е, лонг білий, до цього луку покажу потім. Е, тепер ось цей останній лук. Светр сімсот сорок дев'ять гривень М-ка на мені був. Одразу показую вам склад. п'ятдесят три поліестер, тридцять сім акрил, сім вовна, три еластан. сім вовни є. Лонг триста сімдесят дев'ять гривень, М-ка. У Зари він коштував щось чотириста з чимось. І тут дев'яносто п'ять котон. Джинси у тридцять шостому розмірі тисяча двісті сорок дев'ять, вони прям дуже повномірні. Куртка чоловічий відділ, нагадую, еска мені підійшла три шістсот. Чорні джинси тридцять шостий розмір тисяча шістсот сорок дев'ять. І ось ця, цей тренч М-ка три тисячі рівно. Так, білий лонг. А, ось він у мене. Так, білий лонг, який був базою для багатьох луків. чотириста двадцять дев'ять гривень, М-ка на мені була. Так, ось цей жакет тисяча шістсот сорок дев'ять М-ка. І ось ці джинси були до того луку. тридцять шостий розмір, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Щось вони прям такі дешевенькі. Думала, вони подорожче будуть. Так, і потім з цими джинсами був ось цей лук, жилетка. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень М-ка. І кардиганчик теж М-ка, сімсот сорок дев'ять гривень. Так, і зараз кажу склад кардиганчику. п'ятдесят два поліестер, тридцять дев'ять акрил, шість вовна, три еластан. Він на дотик приємний, там були різні кольори. Взуття тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять ось ці ковбойки, тридцять дев'ятий розмір, це не натуральна шкіра. У Зари можна знайти із натуральною дуже схожі, трошечки дорожче, але хоч, ну, не буде нога у вас боліти. І ось ці кеди тисяча гривень, тридцять восьмий розмір. Кеди мені сподобались, вони тут такі щільні, і колір гарний.
Але хочу сказати, що вони у тридцять дев'ятому, да, правильно ж, тридцять дев'ятий, обидві маломірять. Мені тисло у тридцять дев'ятому, треба сороковий. Тут у Блокбастері великий манго. Я б теж хотіла сюди зайти, поміряти, але мені подзвонив чоловік, треба там терміново поїхати по справам, дещо зробити. Я вимушена поїхати з Блокбастеру. Сьогодні п'ятниця, я не впевнена, що я встигну щось зняти в Великий Голді, щось зняти додатково, щоб опублікувати у неділю. Тому не знаю, якщо встигну кудись заїхати, щось познімати, то це зроблю. Якщо ні, то ні. Буду публікувати вже так. Напишу, перемірила весь H and M. Минулий влог із Зари зайшов. Можливо, це також прокатить. <laughs> Хоча я не примірила весь H and M, хоча луків було багато. Зроблю такий, знаєте, заголовок байт. Хоча на Зару клюють, не впевнена, що клюнуть на H and M. Ну, вже буде як буде.